Ви чули цей звук під час занять спортом чи інтимної близькості? Якщо так, ви не самотні, це дуже поширена проблема. Додивіться це відео до кінця. Сьогодні я буду розповідати про квіфінг те, про що часто соромляться розмовляти. Квіфінг. Це мимовільний звук, який виникає під час виходу повітря з вагіни. Найчастіше це трапляється під час фізичної активності, занять спортом або ж інтимної близькості. Звучить це, скажімо так, ну зовсім не музично. Причина виникнення квіфінгу зазвичай у зниженому тонусі м'язів тазового дна. Основні причини, що можуть це спровокувати, це пологи, фізична активність, травми під час. Пологів, змінений гормональний фон і певні вікові зміни, тобто з'являється вільний простір, куди заходить повітря, яке потім під час фізичної активності або ж інтимної близькості виходить з таким специфічним звуком. Варіанти вирішення даної проблеми є, і навіть не один. Перше нічого не робити, просто з цим змиритися. Друге використовувати фізичну активність, а саме вправи кігеля, а також застосовувати спеціальні тренажери. Ефективно, безпечно, корисно. Третій варіант це ін'єкції філерами. Ну і четвертий, найбільш радикальний це хірургічна корекція даної проблеми. Якщо у вас є проблема, яка турбує, звертайтеся до фахівців. Не відкладайте. Зазвичай рішення набагато легше і простіше, ніж може здаватися. Для вирішення будь-яких ваших жіночих запитань записуйтесь на консультацію у клініку Healthy and Happy.